Товариство Червоного Хреста – найбільша та найдавніша гуманітарна організація на території України. Заснована була у 1918 році 18 квітня і цьогоріч відзначила своє 105-річчя. На Дніпропетровщині товариство активно допомагає переселенцям, дніпрянам і реагує в надзвичайних ситуаціях. Мета організації – захист життя людини, миттєве запобігання та полегшення людських страждань під час збройних конфліктів чи стихійного лиха.
За рік повномасштабного вторгнення наша обласна організація надала допомогу більше, ніж півмільйона громадянам. Це допомога і продуктові набори, і гігієнічні набори, і ковдри, і покривадла, і постельна білизна, і буржуйки. І ми надали допомогу нашим лікарням, де лікуються наші поранені, нашим закладам соціальної сфери, домам-інтернатам.
Перше, що ми робимо, серцево-легенева реанімація. Для цього запрокидуємо голову, руки вкладемо в міжсоскову зону, от в такому положенні. І робимо 30 натискань.
З нагоди святкування волонтери влаштували цікаві заходи для дніпрян та гостей міста. На набережній Дніпра навчали першій домедичній допомозі. Учасниця Карина розповідає, прогулюючись, натрапила на намет Червоного Хреста та вирішила долучитися до майстер-класу. Дівчина навіть спробувала себе у ролі манекену.
Бачимо тут якийсь захід, вирішили подивитися, що це таке, зайшли і нам показали лекцію до медичної допомоги. Нам дуже сподобалося. Це дуже корисно в наш час, бо постійні взриви, повітряні тривоги і розуміти, як вказати домедичну допомогу своїй рідній людині чи просто якомусь пересічному громадянину, це дуже, дуже класно.
Ще тут на набережній надавали соціально-психологічну підтримку. Особливу увагу приділяли дітям, оскільки малеча найбільш незахищена в теперішніх реаліях. Також волонтери не забули нагадати про мінну безпеку в лісах та посадках та розповіли, які найчастіше зустрічаються вибухонебезпечні предмети у нашому регіоні.
Актуально противопехотные мины, которые могут быть на нашей территории. Много находили так званые лепестки, да, вот эти мины, которые разбрасываются, усы, на растяжку, на нажатие мины. Это то, что может быть в наших краях.
Загалом по всій Україні в товаристві нараховується понад 60 тисяч волонтерів. Ці люди завжди на передовій, в епіцентрах лих та людської біди, додають в організації. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.